Привіт! Давайте поговоримо про те, без чого ми вже не уявляємо свого життя. От, наприклад, як телефон ловить Wi-Fi, або як вдається відправити документ на друк, коли принтер стоїть узагалі в іншій кімнаті. Здається, ніби якась магія, правда? Насправді це все комп'ютерні мережі. І сьогодні ми розберемося, як ця магія працює, і почнемо з найпростішого.
От уявимо собі таку буденну ситуацію, знайому, мабуть, кожному. Є файл на ноутбуці, його треба терміново роздрукувати. А принтер підключений до стаціонарного комп'ютера десь в іншому кутку квартири чи офісу. І що тепер робити? Саме ця, здавалося б, дрібна проблема ідеально показує, для чого взагалі придумали комп'ютерні мережі.
Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, флешка. Записати файл, витягти флешку, віднести до іншого комп'ютера, вставити, роздрукувати. Такий собі, знаєте, дідівський метод. Працює, але ж незручно. На щастя, є куди кращий, значно елегантніший вихід. Спосіб, який взагалі не вимагає ніякої біганини.
І цей вихід – це рішення комп'ютерна мережа. І це не просто якийсь технічний термін, це, по суті, ключова ідея, яка дозволяє нашим пристроям спілкуватися один з одним напряму і вирішувати нашу проблему з принтером без жодних флешок.
Якщо говорити просто, комп'ютерна мережа – це просто група пристроїв, які з'єднані між собою. І мета цього з'єднання дуже проста – дати їм можливість обмінюватися інформацією і разом користуватися різними ресурсами. Це можуть бути файли, доступ до інтернету або, як у нашому випадку, один спільний на всіх принтер.
А тепер давайте сфокусуємося на тому, що нас оточує щодня. Зазирнемо, так би мовити, у наше цифрове сусідство, тобто в локальну мережу.
Технічною мовою це називається локальна комп'ютерна мережа, або скорочено LAN. Можна уявити її як таку собі приватну, закриту мережу, яка працює в межах одного будинку, офісу чи, скажімо, школи.
Домашній Wi-Fi, до якого підключені всі гаджети, мережа в офісі або комп'ютери в шкільному класі – це все і є приклади локальних мереж. Є велика ймовірність, що просто зараз хтось із нас підключений до однієї з них. Це і є наше цифрове оточення.
Гаразд, з тим, що таке локальна мережа, наче розібралася, але як вона влаштована? Давайте розкладемо її на такі собі будівельні блоки, щоб зрозуміти, з чого вона взагалі складається.
По-перше, пристрої треба якось з'єднати. Це можна зробити або фізично за допомогою кабелів, це дротове з'єднання, або без дротів, через повітря, за допомогою сигналів типу Wi-Fi. В обох способів є свої плюси, але мета завжди одна – передати дані.
А щоб ця передача даних взагалі була можливою, комп'ютерам потрібне спеціальне залізо. Мережева карта – це ніби паспорт для входу в мережу, без неї ніяк. А маршрутизатор або роутер – це такий собі регулювальник, який направляє потоки даних, щоб ніхто нікому не заважав.
Цікаво, що в кожній мережі пристрої виконують одну з двох ролей. Одні чимось діляться, тобто надають ресурси, а інші цими ресурсами користуються. Це така собі динаміка «дай і візьми», і вона є фундаментом будь-якої мережевої взаємодії.
Ця модель називається сервер-клієнт, і вона геніальна у своїй простоті. Один комп'ютер – сервер, надає якусь послугу, наприклад, доступ до принтера, а всі інші комп'ютери – клієнти, цією послугою користуються. На цьому простому принципі побудовано без перебільшення майже весь цифровий світ.
Ну що ж, а тепер давайте повернемося до нашої початкової задачки з принтером і подивимося, як всі ці будівельні блоки збираються докупи, щоб її вирішити.
Отже, завдяки локальній мережі можна легко заходити у файли на іншому комп'ютері, працювати разом над документами і, звісно, ефективно використовувати обладнання. Тобто всі комп'ютери в мережі можуть надсилати завдання на один єдиний принтер, і не треба нічого перемикати.
І подивіться, як це просто налаштовується. Буквально кілька кліків мишкою, щоб відкрити спільний доступ до папки, і все, файли в ній стають видимими для інших у мережі. У цьому і є справжня сила спільної роботи.
Так, з нашим маленьким цифровим сусідством ми розібралися. Але що, якщо подивитися ширше? Давайте спробуємо мислити глобально.
Просто уявіть на хвилинку. По всьому світу існують мільйони, десятки мільйонів таких от локальних мереж у будинках, офісах, університетах. Кожна з них – це такий собі окремий маленький острівець зв'язку.
А тепер найцікавіше питання. А що буде, якщо взяти і з'єднати всі ці окремі мережі між собою? Якщо побудувати мости між усіма цими мільйонами острівців?
Відповідь насправді дуже проста. Ми отримаємо інтернет. Бо по своїй суті інтернет – це і є отака гігантська глобальна мережа мереж, яка й об'єднує всі ці маленькі локальні мережі по цілій планеті.
І ось тут ключова думка. Якщо зрозуміти, як кілька комп'ютерів з'єднуються в одній кімнаті, то стає набагато легше осягнути, як пов'язаний увесь наш світ онлайн. По суті, кожна локальна мережа – це маленький атом, з яких і складається величезний всесвіт під назвою інтернет.